Да тут сума збитків, мабуть, на мільйони.
Я тут торгувала десь, навірно, та десь років 37. Все життя.
Згоріло все на світі.
Ми торгували краскою, сантехнікою торгували. Крани були, унітази, ванни. Все згоріло, нічого нема. І все на магазин там перший його розбили. Там ми взяли товар та половину перенесли сюди. Тут все до кучі стягли, ми не торгували, тільки позносили все. А воно прильот тут. Потеряли все. Що було, все за все життя. Все немає нічого. Ми нікуди не виїжджаємо. Ми в Комишанах живемо, там теж весело. У нас там теж прильот за прильотом і днем, і ночі, і вечором, і коли хочеш. Нас теж розбило і в дочки хату, і в сина побило, і в нас побило. Так що побило все. Осталися без нічого. Я тут торгувала десь, навірно, та десь років 37. Все життя. ЧП платила, все. І оце таке. Ми це все знімемо.
Продавала взуття. Тут 30 з чим-то років на ринку. От, будь ласка, прилетіло. Згоріло все на світі. Оце моє життя. От зараз я не знаю, як мені жити. У будинок прилетів КАБ. Квартири немає. Тут прилетіло, роботи немає. Я дізналася, їхала вже на працю, на роботу, як сказати. І на остановці мені сказали вже люди. Ви ж розумієте, що це майно ринка. Ми його брали в оренду. Все, що оставалося, згоріло в магазині.
Чоловіка був бізнес, зараз він в Одесі зі своєю сім'єю. Ну, а я так його реалізатором робив. Я в його робив года два. А чоловік, мабуть, ну, з 90-х, з 2000-х. Оце був маленький бізнес, потім чуть більше, більше. Да тут сума збитків, мабуть, на мільйони. Електротовари, провода, світильники. Все сплавилося в одну купу, в одну стопку все заплавилося, то розгрібаємо наслідки вражеської агресії. Ну, мені зателефонували на телефон ночі, в час ночі. Ну, а я, як обично, приїхав зранку на роботу, а тут робота зовсім друга.
Электроинструмент, перфоратор, электродрели, турбинки, фрезера, шлифовалочки всякие різні. Ну, все, вот пламя пошло с той стороны, и все сгорело, все поплавилось. То есть в магазине осталось там все цело, а вот тут все. Аккумуляторные турбинки, лобзики, ну, запчасти, щетки графитные, ну, так сказать, свечи, прокладочки. А позвонил сосед, в 6 часов приезжай, так и так, что тут все вывернуто. А тут пожарники вывернули эти две железные ляды, ну, чтобы притушить огонь. А вообще огонь там зазнялся, и вот он потихоньку сюда и шел, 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 и все поплавилось.